Впило страшне, попало мені у яму, в стовп і оце вичу хату. Ніхто не думав, що архангельське буде нульовою зоною. Попадання було рядом тут за домом. Той пошкоджений був будинок. Тернопільщина готова допомогти. До мене прийшли ці люди, ці любові, щоб допомогти мені. В найтяжчі часи українці традиційно збиралися разом і допомагали один одному долати труднощі. У такій страшній біді, де пошкодження це населений пол. Ми залишились не самі. Немає заходу, півдня є одне ціле, є Україна. Керівник обласної військової адміністрації разом зі своєю командою прекрасний приклад того, що можна зробити швидко разом всієї України для відновлення Херсонщини. Дуже вдячні вам, тернопільщанам, що нам допомагаєте. Це така подяка, це таке велике спасіба. Укрій великий Тернопільщині, що вони оставили такому дворі. Тільки разом. І тільки повірте, що пліч-опліч, ми можемо це зробити.